Розпаковка X5 США. Друзі, до нашого клієнта приїхав автомобіль з США X5, трьохлітровий дизель 2015 року на комплектації X-Line. Якщо ви не знаєте, що таке X-Line, я вам трошки про нього розповім. Давайте пройдемося спочатку по тому, що ви бачите. А ви бачите абсолютно цілий автомобіль, який був куплений на дилерському аукціоні. Лакофарбове покриття абсолютно ціле. Механічна частина також. Заводиться, їде, ніяких питань до автомобіля немає. 172 тисячі милі. Ось. Ви скажете, ух, блядь, як багато. А я скажу, нормально. Це трьохлітровий дизель, він гарно ходить. І ми бачили по обслуговуванню, що цепі замінювали по Carfax. І дуже гарно обслуговувався автомобіль. Один власник автомобіля по Carfax. І так, давайте пройдемося трошки по комплектації. 360 камери. Бампер X-Line. Оці вставочки і взагалі вигляд цього бамперу, він інакший, ніж в пустій комплектації. Фара у нас біксенони, показчик повороту у нас LED. На простій комплектації жовта лампочка заграється, мігає, тут у нас є LED. Це дуже прикольно виглядає. Далі, 19 диски. Цей дизайн спеціально розроблявся для X-Line. LED-повороти також у нас є на зеркалах заднього виду. Також у нас є поріг з одної і навіть з другої сторони. Це в нас є і так цей декор. Далі, безключовий доступ. Підігріви зеркал і також в X-Line тут сліпі зони. А сліпі зони, як ви знаєте, це дуже непогана фішка. Тут ви можете побачити, що реально їздила одна людина в цьому авто. І вона була на дальніх дистанціях, тому можна було брати цей автомобіль. Це, скоріше всього, був бізнесмен, він їхав багато і далеко. Це сидіння, цю частину ми просто перешиємо оригінальною шкірою. Руль, до речі, в гарному стані. Що дуже мені подобається в даному автомобілі, це Shadowline мультимедії. Дивіться, селектор чорного кольору. Виглядає дорого, спортивно, круто. Всі кнопочки чорні, хромовані. Це ви зможете зустріти дуже і дуже рідко. Любителі BMW, ставимо лайк і коментуємо. Комфортні сидіння. Сидіння в нас майже максимальні, вони регулюються і ламаються, виїжджають підтримка колін. Ну, в принципі, тут багато фаршу, ви це самі бачите. Також пам'ять сидінь як для водія, так і для переднього пасажира. З того, що я дуже сильно полюбляю, це преміальна музика Harman Kardon. Вона є, грає вона дуже і дуже непогано. Також ми бачимо, що коври також присутні. Присутні вони на місцях. Підігріви, звісно, сидінь. Heads-up дисплей. Для тих, хто не знає, що таке heads-up, скажу проще, просто проекція на скло.
Для когось це зручно, для мене, в принципі, це не дуже важлива функція, але вона є, і це плюс. Також круїз-контроль. По цьому ми, в принципі, пройшлись. Звісно, є панорама. Якщо щось забув, скажіть, будь ласка. Звісно, якщо є 360, то є і парктроніки вкруг. Запрошую вас на задній ряд. Задній ряд ми бачимо в гарному також стані. Підлокітник, бардачок, тримач стаканчиків, бутилочок. Чотирьохзонний клімат-контроль. Ось, він у нас тут також присутній, що дуже і дуже мені подобається. Також є прикурювачі, які можемо застосовувати як зарядні пристрої. Задню частину також бачимо. Куба, Куба Лібра. Ви бачите, бампер також відрізняється від інших X5. В X-Line він виглядає саме так. Оця металева вставочка, це і відрізняє X-Line. До речі, в багатьох X-Line розширені арки, і вони саме чорного кольору. Тут, на жаль, розширених арок немає. Так. Електропіднімання задньої кришки багажнику і роздільна. Ляпс! Відкрилося. Ага. І як завжди для наших клієнтів у подарунок або там стільчики, або тапочки, або кросовки, або недоїжений Макдональдс і багато <laughs> різного сувенірів США. Тут у нас теніска доволі непогана, випрана. Ось. Тут ще багато різних таких всяких штучок. Може вдітися вся сім'я. Ось. Тому не зволікайте, замовляйте у подарунок одяг. Так. Тут ми бачимо просто місце під запаску чи під що вам буде зручно. В принципі, все. Також є крюк. Також ми бачимо перехідник для старих заправок. Якщо ви заїхали на стару заправку десь і пістолет старого зразку, ви можете вставити цей перехідник і без проблем заправити свій автомобіль дизелем, бо це дизельний автомобіль. Шторка. Шторка також присутня в багажнику. Як ви знаєте, вона коштує в районі 300-400 доларів. В принципі, її ніхто, звісно, не зняв. В нашій компанії, який автомобіль на фотографіях був на аукціоні, і все, що комплектуюче в ньому було, воно таке і приїде до вас. За це ви можете абсолютно не боятися. Про технічні характеристики даного автомобіля я вам не буду розповідати, ви це все можете загуглити, це не так цікаво, ви бачите, кліренс абсолютно нормальний, їде машина чудово, двигун надійний, трьохлітровий дизель, обслуговування абсолютно нормальне. Заміна там цепків на цьому двигуні вартує там 1200 доларів, це з прокладками, з маслами, з фільтрами, з роботою. Можливо, там плюс-мінус, як в якій області. Це якщо комусь цікаво.
По автомобілю ми пройшлися, розпаковка США відбулася. Тому всі, кого цікавить такий автомобіль або інший другий автомобіль, можливо, ви хочете електричку з Китаю, ви можете перейти по посиланню на наш сайт внизу відео, замовити собі консультацію. Наші хлопці з вами зв'яжуться, проконсультують, дадуть відповіді на всі ваші питання. Підписуйтесь на мої соцмережі, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайк, коменти. Буду радий вас бачити. До зустрічі!